Бойовий медик, він зобов'язаний. Він йде з піхотою, він йде там третій, четвертий, п'ятий, він йде ззаді. Він на підстраховки, виходить, він надав допомогу, він далі йде в штурм. У нього немає такого, що він сидить на місці і він буде цього чекати, доки до нього привезуть. Бо це все время і життя. Мій позивний Тю. Я бойовий медик, підрозділ е, друга рота, е, Червона Калина, бойові тигри. Перший бойовий досвід е, я здобув в Спірному, точка Спірне. Ми держали позицію. Противник не раз намагався підійти, але в нього нічого не вийшло. Контакти були, були навіть, ну, підходили по яру, типу як розвідки. Получається, ми держали тільки позицію. Ми там виходили на штурми туди, але ну, так що, ну, частково ми держали позицію. Але е, з Запоріжжя ми більш держимо позицію, ми стараємося просуватися вперед, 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 вперед. Там ефективні, ну, більш міномети. Ми вже перший раз узнали, що таке каби. Авіація. Ну, авіація у Спірному теж була. І робила дуже досить ефективніше, як тут. На Запорізькому напрямку ми тільки узнали, що таке гази. Гази з дронів кидаються, дуже ефективна зброя і досить немаловажна. Скиди, еф пі вішки. еф пі вішки теж. У нас в Спірному не було еф пі вішок. Ми навіть не чули такого. Скиди були там одна-дві, а еф пі ві, то зараз тут дуже популярна схема. Вони роблять так само і наші роблять еф пі вішками. Наші теж пацани-красавчики. Командир взводу сам. Ми з ним неодноразово виходили на позиції. Більшість е, виходів було з ним вирушено. Е, виходили на штурми, закріплялись на точках. Неодноразово ми як би то продвігалися вперед вмісті з ним. Багато приходилося виконувати, ну, так як я на посаді бойового медика, цю роботу. Були поранені, мотав, тампонував. Евакуація, це теж немаловажно. Бойовий медик, він зобов'язаний. Він йде з піхотою, він йде там третій, четвертий, п'ятий, він йде ззаді. Він на підстраховки, виходить, він надав допомогу, він далі йде в штурм. У нього немає такого, що він сидить на місці і він буде цього чекати, доки до нього привезуть. Бо це все время і життя.
А так, ти постійно в русі, ти ззаді з піхотою, ти кожного знаєш в лице, ти знаєш, що від нього очікувати і як він себе поведе. Піхота постійно залишиться, бо без піхоти ніяк. Е, Піхота – це саме перше місце. Штурмовики, піхота – це перше місце. Вона прориває ру- е, рубежі, е, вона закріпляється на точках, і вона зразу ставить прапор, щоб знати, що це наша територія. Щоб з- лю- вони розуміли, що це іменно вони зайшли на наші землі. Найважчі поранення — це були поранення в шию і розсічення, на- розрізана розріз е, ноги була, дольсь немала рана. Були ще е, з переломами, ну, переломи це я не вважаю травмою, бо це, ну, таке, гі- ну, зафіксував, і людина пішла на евак, чи її там ви- винесли. А саме проблемне — це шия, голова, е, пахові зони, такі ділянки складні. Було якось, ну, непривично, що ти кров там, фух, йо. А потім якось з временем ти одному, другому, там, третьому, да й суміжним підрозділам надавав неодноразово. Типа, ну ти звикаєш, тобі вже якось ти дивишся то саме, що на молоко. Ну, є молоко, то є молоко, то й прикольно. Було таке, що я надавав допомогу, у нас був бліндаж. Ми на бліндажі, я був як і проводник, так само і медик. Я виводив, заводив людей. Поранених виводив, надавав допомогу, виводив, нових заводив людей. Я йшов з ними, там сам сидів. Потім опять виводив, ті вже поранені, я їм надавав допомогу, опять евак, опять на цей. За ніч міг би на- ну, намотати тоді, ну, кілометрів з двадцять, може і більше. При тому всьому, що е, ти дось евак проводиш, і плюс тебе ще дрони закидають вогами, скидами всякими цими. І ти стараєшся, щоб е, не попасти під цей вражеський е, дрон, а стараєшся якось, щоб е, обманути його. Я бачу, що він наді мною зависав, я метрів п'ятдесят вперед, метрів п'ятдесят назад, і я починав такого гасати взад-вперед, доки він не скине вже того. Він скидає, я вже далі можу спокійно йти. І я, коротше, вимотав цього дрона, він скинув де-небудь цього вога, і він просто улетів. Я виходжу на, пози- е, ну, вже на К С П, ну, типу, на- до себе виходжу до хлопців, і вони починають ржати. Кажуть, ну, каже, капець, каже, дрона заганяв. Ну. F P V була теж раз. Е, було приключення з F P V. Е, я вже просто біг, і мені повезло, що я забіг в корчі. І вона просто в- над корчами зірвалася. Оце мені пощастило. Е, були, ну, там, мінометні обстріли, це все. Е, ну, більш мінометні це таке. Це п'ятдесят на п'ятдесят, воно, ну, як лотерея, попаде, не попаде. Це не дуже таке. Зараз ефективніше це дрони. І Е, Даже ті М К, С П Г, це все, це, ну, вони не можуть іменно в тебе попасти. А дрон, ну, це вже понятне діло, що... Але все одно його можна намахати.
Як я виходжу з позиції.
Ти десь береш, черпаєш ту силу, ти починаєш е, виробляти скільки енергії, що я, наприклад, на, на спокійному місці я пробіг би там, ну, два кілометри, на адреналіні я пробіжу цілих тридцять шість. Ну, типа, коли ти бачиш, і ти знаєш, що він може. І ти розумієш, що ти хочеш жити, і ти зразу починаєш е, цей, що я можу. І була така фішка, то є така прикольна. Спочатку ми заходили на позицію з командиром взводу, урвав міномет сто двадцятий між мною і ним. Е, його в хвилю відкинуло, мене просто осколками закидало. То пощастило, що в броні, і осколок застряг в броні. Ми прийшли на цей. Ми прийшли на ту вже точку, ми вже закріпилися, все як має бути, окопалися. Е, Далі ми вже, ну, почали сидіти, ну, держати оборону. І тут прилітає сапог, якраз коло мене. І мені осколок прилітає у плече в букві вигляді В, вешки. У мене до сих пор на плечі є вешка. Мотивують побратими. Без побратимів, ну, це якось не цікаво. Ну, ми вже стали як сім'я. Що, ну, якщо навіть я поїхав додому, і все одно ми обдзванюємося, ми цей, що ти, як ти там, що як провів день, ми якось е, по-сімейне. Ну, не можеш лишити сім'ю. Долучайтеся до Національної гвардії "Червона Калина". Обучення непогані, хороші, дружній колектив. Ну і буде весело. Що я ще скажу? Якщо завтра війна закінчиться, я приїду додому, розпишуся з жінкою. І ми поїдемо по цей, ну, десь на, від- на відпочинок, навіть в ті самі Карпати. За кордон навіть не хочеться. А іменно щось в Карпати, десь туди, тако, в Одесу туди поїхати, десь, ну, у нас в Україні то є багато цікавих місць.